Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимось таке питання, яке я прочитала в своїх коментарах, але, вибачте, я помилково цей коментар видалився. Вибачте ще раз, це трапилося помилково. Так, це питання. Чи можна повертатися до Харкова у жовтні із дитиною? Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи можна повертатися до Харкова із дитиною у жовтні? Страхи. Дуже багато страху. В жовтні е, будуть ще бойові дії. Так, повернення. Просять ще пережити е, вищі сили. Кажуть, що можна повертатися, але ви будете все одно десь ховатися, ви будете нерухомі. Такі будуть події навколо. Зараз ми подивимося ретельно, так, що буде саме, що робитися. Немає коштів у людей, люди хочуть повертатися. Так, добре, повертатися. Дивіться, повернення краще перечекати, перечекати на жовтень краще не повертатися. Це так кажуть, бо буде е, така, буде ще дуже військове місто, і в ньому такого життя буде воно складним. Так, будуть люди чекати, десь перечікувати. Коли, коли скажуть вертатися, ця звістка, тоді і можна повертатися. Коли скажуть вертайтеся до Харкова. А поки ще ні. В жовтні ще бажано з дітьми не вертатися. Так.
Дивіться, хоча виходить дуже гарна карта Верховний суд. Тільки відновлюватися почне інфраструктура Харкова, почнуть працювати всі ем, ем, нормально комунальні служби, всі відродження тільки почнеться в цей період після битви. Від, саме на цей час буде завершення оцих е, якоїсь такої події Верховного суда оцього. І, ну, ви кажуть, можете вернутися, але ви будете завжди вдома. Отак. <clears throat> Так, жовтень — це е, кінець е, цих вій, війни і відкрита дорога. Напевно, наприкінці жовтня. Наприкінці жовтня буде відкрита дорога, і тільки в жовтні перші числа це буде завершення яких-то активних військових е, дій. Е, і тільки-тільки почнеться відновлення Харкова для того, щоб діти змогли нормально жити, люди працювати. Так, ворог відійде дуже швидко і можна буде вертатися. Дивіться, середина, в принципі, всередині жовтня, всередині жовтня, так, це кінець військових дій і сама феєрія, і завершення. І наприкінці, будь ласка, їдьте на, скажімо, двадцяте числа жовтня, будь ласка, їдьте, почнеться вже нормальна така життя. Харків чекають, на вас чекають, дуже люблять, чекають і сумують за вами. І дуже хочуть, щоб ви повернулися, діти і жінки. Так, відкрита дорога, колесниця. Дивіться. двадцяте, двадцяте числа точно вертайтеся. Можна на хай п'ятнадцяте, на п'ятнадцяте можна, ви все одно нікуди не будете виходити, бо ще будуть там завершуватися якісь події. Щоб тут головне, щоб дитина не лякалася, не боялася. Оце саме те, що попереджають карти. А вже двадцяте числа жовтня можна вертатися. Це так я бачу події на жовтень. Так, карта миру. Це буде завершення військових дій у Харкові. І двадцяті, так, вийшла карта миру. В принципі, якщо так подивитися, якщо ви Ну, зможете пояснити дитині, що все добре, що це завершення, що, щоб вона не лякалася, може, яких-то звуків, може, це буде наше П В О, може, ще щось буде робитися. Або буває таке, що залишають міни і їх, коли розминують цю всю територію, будуть вибухи і все таке. Але карти кажуть, що кінець буде чудовий і, в принципі, повернення можливе на, на жовтень. Так, я забираю всі ці агресивні події, заперечую. Так, дайте людям повернутися якнайшвидше, будь ласка, весь цей негатив, заперечую страх. Всі, хто чекає, дочекається. Оці всі ворожі дії, заперечую. Все, що заважає людям з дітьми повернутися до Харкова. Відкриваю дороги. Люди вертаються, буде так. Це ми заперечуємо весь негатив, всі негативні страждання. Так, тут все добре. Добре. Так, це також заперечую. Якщо. Так. <clears throat> Так, заперечую всі страждання, заперечую. Так, мрії здійсняться, ви повернетесь. Зараз ми заберемо негатив. Якнайшвидше повернуться люди до нормального життя, діти, до домівок, до батьків, до своїх коханих людей. Зараз перекриваю. Перемога буде в Харкові, так. Зараз ми вернемося. Відкрита дорога на майбутнє. Більше нема нічого, що заважає повернутися жінками з дітьми до Харкова, до своїх чоловіків, люблячих людей <clears throat> без е, шкоди для себе і для дитини. Закликаю вищі сили забрати всі військові дії, захистити Харків, відігнати ворогів і повернути їм весь цей негатив і страх. Всі люди, щоб змогли вийти на роботи, щоб відновилося життя щасливе в Харкові, навчання. Буде так, буде так, буде так.
Закликаю вищі сили, допоможіть людям повернутися до Харкова. Без шкоди для дітей, для жінок. Да буде все сказане здійсненим. Так що повернення плануйте. Е, е, плануйте, тільки я прошу вас дуже обережно. Це е, така важка річ, е, така ситуація, дуже швидко все змінюється, і кожен день щось змінюється. Ви плануйте, але контролюйте, які саме події. А я бачу, що можна вертатися. Це наразі. А тоді ми ще раз повторимо через якийсь час, щоб точно впевнитися. Дякую за увагу.